Свої акварельні мандри презентувала в Ужгороді художниця Одарка Долгош. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відкрили персональну виставку мисткині з нагоди її ювілею. До уваги відвідувачів Одарка Долгош представила роботи у техніці акварель, написані за останні п'ять років, з вимушеною перервою у творчості, пов'язаною із війною. Одарка Долгош зізнається, що знайшла у мистецтві певну розраду, усвідомлення того, що життя продовжується, і кожен з нас має займатися тією справою, яку вміє робити якнайкраще.
До двадцять другого року я дуже інтенсивно працювала, а от коли почалися воєнні дії, тоді в мене цей процес призупинився. Я не малювала, просто не могла малювати. Аж восени, коли стався такий дуже емоційний в мене сплеск, дуже приємний, коли моя племінниця перед пологами отримала від свого чоловіка просто фантастичний букет троянд. І вони мене настільки надихнули, я почала малювати. І я почала з тих пір трошки от розмальовуватися, тому що зрозуміла, що життя продовжується, ми все одно маємо робити свою справу, для чого народилися, а моя справа життя – це малювання з самого дитинства, відколи себе пам'ятаю. Тому позитив має бути з кожною людиною, в кожній сфері, в якій вона працює, в якій вона себе добре почуває і може навіть принести людям якусь добру, приємну енергію.
Простора виставкова зала музею ледь вмістила численну кількість відвідувачів, що прийшли сюди за позитивними емоціями, яке випромінює мистецтво Одарки Долгош. А ось студенти Закарпатської академії мистецтв, де Одарка Долгош є доцентом кафедри дизайну, прийшли на виставку ще і за натхненням.
Я сьогодні відвідала виставку пані Одарки, нашої викладачки шрифтів. Ну, це дуже велика подія, тому що це наша викладачка, і цікаво дивитися, як вона бачить цей світ, які в неї роботи, які в неї сюжети, яка в неї техніка. Зараз важливо ходити на різні виставки, дивитися на різних викладачів, різних робіт, відвідувати, підтримувати, тому що зараз важкий час. І ми, студенти, а вже ж нам це дуже важливо, тому що ми самі будемо працювати в цій сфері.
Виставка мені дуже сподобалася. Я люблю яскраві кольори, в неї все таке яскраве, позитивні, дуже позитивні.
Одарка Долгош отримала багато вітань від рідних, близьких, друзів, знайомих, колег по пензлю, інтелігенції краю, студентства, шанувальників творчості. З нагоди ювілею лауреатка обласної премії Бокшая та Ерделі Одарка Долгош удостоєна спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації, нагрудним знаком за розвиток Закарпаття. Офіційне вручення відбудеться згодом. І ще було багато живих квітів у подарунок ювілярці, які гармоніювали з квітами на її картинах. Серед представлених двадцяти п'яти робіт більшість присвячена улюбленій квітковій темі художниці.
А сьогодні вона відкрила нам іншу сторону своєї творчості – акварель. І ця акварель, у неї своя особлива, свої прийоми, своя техніка. І її відношення от до світу, воно проявляється в цих роботах.
Скільки світла у цих акварелях, як вона відчуває ці квіти, їхню фактуру, як вона вміє це все передати. Тобто виставка захоплює, я всіх запрошую прийти і подивитись.
Одарка Долгош працює у різних техніках живопису. Проте акварельній, яку полюбила ще з дитинства, приділяє особливу увагу.
Цю техніку я полюбила ще з дитинства, коли ще ходила в студію Золтана Степановича Баконія. Дуже люблю цю техніку. Паралельно я, звісно, працюю і олією, і акрилом, але ця техніка для мене є дуже особливою. Працюю у всіх можливих технічних засобах, і акварель по мокрому, і по сухому, і акварель сіллю. Ця магія акварелі.
Оглянути акварельні мандри Одарки Долгош можна до кінця травня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.